Маріуполь, Харків, Гостомель, Ірпінь, Буча, Чернігів. У перші місяці війни ці назви звучали майже всіма мовами світу. Частина українських міст була вщент знищена російськими військами, частина потрапила в окупацію. Але всі вони зазнали великих пошкоджень через постійні артилерійські та ракетні обстріли. Серед зруйнованих окупантами будівель є церкви, пологові будинки, дитячі садочки, школи, лікарні та багато іншого. Наприклад, це одне з найвідоміших місць міста Героя Чернігова – Центральна бібліотека імені Коцюбинського. 27 лютого за кілька метрів від її стін впала російська авіабомба.
Будівля була дуже сильно пошкоджена. Зруйнований повністю дах, пошкоджено другий поверх, сходи. Взагалі руйнування складали майже 70%. Були вибиті всі двері, знищена система опалення. Це відбулося наприкінці лютого. Не працювали, але вже з квітня вийшли працівники бібліотеки і почали розгрібати завали, рятувати книжки, також ту техніку, яку можливо було ще врятувати, перебирати. І вже влітку, на початку літа, бібліотека запрацювала.
Більше як півтора року тому ця будівля мала геть інший вигляд. Вибиті вікна та двері, пробиті уламками стіни, сотні книжок обсипані пилом і склом, дитячі малюнки розкидані по підлозі вибуховою хвилею, зруйнований паркан, чорна прірва.
Коли я вступила на свою посаду в вересні, коли я побачила, в якому стані будівля, ну, звісно, було страшно і ніяково, і відчувалася невпевненість, чи зможемо ми взагалі, як працювати, чи може треба евакуювати кудись книжки. Але ж було прийнято рішення все ж таки зібратися і працювати, почати працювати саме в цій будівлі, нікуди не переїжджати.
Незламні чернігівські бібліотекарі встигли майже повністю відремонтувати будівлю. Тут і зараз триває своє велике будівництво, а про влучання ракети нагадують лише дірки від уламків у стінах. Але в бібліотеці головне не стіни і дах, головне тут книжки.
Багато книжок було посічені та також втрачені із-за негоди, тому що не було даху і деякі книги залило водою. Потім не було ж опалення, із-за перепадів температури були пошкоджені книжки. Ми зараз деякі книжки беремо в руки, а з них випадає скло, або ми бачимо, що вони посечені. Багато вже книжок ми перебрали, списали і намагаємося оновити фонд.
Національна книжкова платформа «Yakaboo» запропонувала свою допомогу в оновленні фонду Чернігівської центральної бібліотечної системи. За місяць до Чернігова передали понад 200 нових книжок сучасних закордонних та українських авторів.
Про Чернігівську бібліотеку писали ЗМІ, да, на телебаченні казали про зруйнування, яке було. Тому ми просто, подивившись на цю інформацію, зрозуміли, що ми повинні звернутися до цієї бібліотеки за своїм проханням, щоб допомогти з книжками. Ми звернулися до Чернігівської бібліотеці, що ми можемо допомогти з книжками. Вони дали нам замовлення, це вони вибирали книжки, але ми, як Yakaboo, дуже маємо великий асортимент всіх книжок, тому ми повністю задовольнили нашу бібліотеку чернігівську.
Звісно, дуже проблематично заповнити ці втрачені 20% примірників нашої літератури, але ми намагаємося. І ось такими кроками, як партнерство з платформою Yakaboo, які нам подарували майже 200 примірників книжок, ми поповнюємо наш фонд. Ми дуже щасливі отримати цей подарунок в співпраці з платформою Yakaboo. Ці книжки майже всі залишаться в нашій центральній бібліотеці імені Коцюбинського, але деякі примірники також надійдуть в філії.
До речі, національна книжкова платформа Yakaboo планує і надалі допомагати постраждалим від війни бібліотекам та розвивати свої соціальні напрями.